Розпочинаємо саме третій раунд по п'ять хвилин, вазі до сімдесяти кілограмів триста грамів. Е, в червоному куті октагона Андрій Петров, Широке, клуб «Мангус». В правому синьому куту від мене Данило Чередніченко, Суми, клуб «Скіф».
Ну що ж, друзі, перший професійний поєдинок на нашому турнірі W W F C двадцять три. І у нас сьогодні е, в синьому куті у нас Андрій Петров. Ой, у червоному куті у нас Андрій Петров. І е, проти нього сьогодні буде дебютант Данило Чередніченко. Це син <laughs> Сергія Чередніченка, терні, е, тренера, дуже відомого тренера е, з панкратіону. Та й багато хто його знає з інших видів єдиноборств. І перший раунд розпочинається. Є трохи перевага в зрості у дебютанта Данила. І бачимо, вперед так понісся зараз Андрій, але я думаю, трохи...
Оу, відразу хайкік від Чередніченка проходить Петров.
Оу, так, гарно закрутив.
Рветься в бій, відповідати на цей пропущений.
Гарно закрутив question mark kick Данило. В маунті зараз проти Андрія. Данило намагається, да-да-да, зараз так трохи збавити обороти.
Намагається.
Локоть вставляє вже по...
Ліктем. Дуже розумно.
І відпрацьовує свій Г Н П Данило.
І мусить зараз Чередніченко використовувати цю ситуацію на повну і, можливо, навіть завершувати бій. Але Петров усвідомлює, в якій ситуації він опинився. В'яже суперника як тільки може.
І да, дострокова перемога зараз.
Ні!
Вітаємо дебютанта! Дуже швидко.
Данило Чередніченко. Вау, ось це так старт, ось це так дебют. Прекрасно. Хлопці в легкому дивізіоні сімдесят цілих три десятих кілограми. Андрій Петров, Данило Чередніченко. І давайте ще раз насолодимося тим, що трапилося. Можливо, ви навіть встигнули прогавити загалом цей бій. Петров намагався врятуватися, намагався відмахуватися від суперника як тільки міг, але в підсумку все ж дозволив провести больовий на руку. Навіть трохи було непомітно з того ракурсу, який ми бачили в прямій трансляції. Ось це чудовий повтор, який ілюструє, що зробив Данило Чередніченко.
Больовим прийомом на руку в четвертому бою отримує боєць синього куту октагона Данило Чередніченко, Суми, клуб «Скіф».
двадцятиоднорічний Данило Чередніченко проти Андрія Петрова, якому тридцять сім.
Данило, вітаю тебе з перемогою. Це був яскравий твій дебют.
Прекрасний бій.
Трохи бачимо, да, десь зачепив тебе Андрій. Е, я хочу сказати, що це е, вихованець нашого для нас дуже відомого, дуже відомої людини, це Сергій Чередніченко і Сергій Гузев. Я думаю, треба варто запросити. Хто не знає, Сергій Гузев – це наш чемпіон ліги W W F C у середній вазі. Хлопці, заходьте.
Е, поки давай до тебе, <laughs> Данило, як тобі дебют, як тобі така швидка перемога і як тобі професійний поєдинок?
Хочу сказати, що дуже енергічно, дуже вдячний організаторам цієї ліги, що зробили такий турнір в такий важкий час для нас. І дійсно дякую всім організаторам за цей турнір.
Дякую тобі за такий яскравий дебют. Е, бажаємо тобі успіхів. А я би хотів би ще до мікрофона покликати нашого чемпіона Сергій Гузев. Сергій наразі проходить службу в Збройних силах України, захищає своє рідне місто Суми, яке зараз під е, багаточисельними обстрілами. Сергій, вітаю тебе в нашому гексагоні. Як твої справи?
Справи. Ну, якщо я тут, то в принципі вже непогано. Ну, <clears throat> а так, в принципі, що хочу сказати, подякувати також організаторам, які все ж таки нелегкий час проводять такі турніри. Також хочу подякувати хлопцям, які захищають нашу, наші кордони, нашу державу, всім військовослужбовцям, тому що дійсно завдяки ним ми можемо знаходитись тут і жити, в принципі, не скажу, що повноцінним життям, але, в принципі, життям. Тому давайте подякуємо цим хлопцям, які знаходяться зараз в дуже важких умовах.
Дякую тобі, Сергій. Слава Україні!